Погані новини з УЄФА. Україна пропустить наступний сезон Єврокубків. Український футболіст покидає свій клуб. Офіційна пропозиція по Судакову. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Англійський Манчестер Сіті активно шукає нового воротаря, щоб підсилити склад перед наступним сезоном. Бразилець Едерсон наразі не грає настільки впевнено, як і раніше, та може покинути містян заради Саудівської Аравії. Попри згадування в ЗМІ, заміною Едерсоною не буде нинішній воротар Бенфіки Анатолій Трубін, повідомив портал Glorioso дев'ятнадцять чотири, передає спорт крапка ю а. За інформацією джерела, пріоритетною метою клубу став двадцятип'ятирічний воротар Порту Діого Кошту. Португалець є одним із найкращих воротарів в Європі, який відповідає бажанням головного тренера Хосепа Гвардіоли, стабільний та вміє грати ногами. Джерело розповідало, що переговори щодо трансферу Кошти вже на присутній стадії, а містяни сподіваються домовитися про суму трансферу. Сіті хочуть заплатити п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів замість клаусули в розмірі шістдесят чотири мільйони. Зазначається, що влітку Ман Сіті крім Едерсона покине й резервний воротар Штефан Ортега. У київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» немає часу для того, щоб відсвяткувати вихід у фінал Кубка України. Команди вже починають готуватися до очного протистояння в рамках У П Л. Владислав Кабаєв зробив заяву про майбутню гру в інтерв'ю ютуб-каналу ProFootball Digital. «Динамо» та «Шахтар» подолали суперників по півфіналах Кубка України. Гранди українського футболу зустрінуться у вирішальному матчі турніру чотирнадцятого травня, але до цього вони протистоятимуть один одному в матчі чемпіонату України, який відбудеться двадцять сьомого квітня. Півзахисник київської команди Владислав Кабаєв уже чекає на розбір гри суперника, який найближчого четверга проведе головний тренер Олександр Шовковський. Гравці «Динамо» не віддають перевагу у перемозі тільки в одному з турнірів. Столична команда збирається зробити золотий дубль, це є головною метою «Динамо» на сезон. Навіть якщо «Шахтар» був би на п'ятому місці, а ми на першому, це був би для нас принциповий суперник, тож будемо налаштовуватися на перемогу. Ми з нашого боку будемо робити все, щоб перемогти та збільшити відрив від гірників у турнірній таблиці, заявив Кабаєв. Головний тренер Плімута Мірон Мусліч підтвердив повернення у стрій команди захисника національної збірної України Максима Таловєрова, який відновився від травми коліна. У суботу, двадцять шостого квітня, Плімут на виїзді зіграє з Престоном у матчі сорок п'ятого туру англійського чемпіоншипу. Початок зустрічі запланований на сімнадцяту нуль нуль за Києвом. Напередодні гри стало відомо, що до складу Плімута повертається захисник збірної України Максим Таловєров, який отримав травму коліна ще у березні і відтоді проходив процес реабілітації, пропустивши шість матчів. Головний тренер Плімута Мірон Мусліч не приховав своїх радощів з приводу повернення Таловєрова у стрій команди.
Максим повернувся, він повністю готовий, він буде у складі. Максим просто абсолютно всіх підганяв. Медичний відділ, фізіологічний відділ, спортивний відділ, а потім і мене, але йому дали зелене світло. Він готовий на сто відсотків. Він буде доступний для команди. Якщо він нам знадобиться в останні десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, він буде на полі. Я просто щасливий, що до нас повертається гравець із сильним характером. Цитує Мусліча Plymouth Live. двадцятичотирирічний Таловєров провів одинадцять матчів за Плімут в усіх турнірах, забивши два м'ячі. Команда українця перебуває на останній сходинці турнірної таблиці чемпіоншипу, маючи сорок три бали. Форвард збірної України Данило Сікан втратив місце в основному складі Трабзонспора. Уболівальники турецької команди незадоволені грою молодого футболіста. Новий головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке знайшов спосіб виправити проблему, повідомляє Ганебакіс Хабер. У турецькому Трабзонспорі виступають три українські гравці, доля яких склалася по-різному. Арсеній Батагов довго намагався пробитися в основу команди й досяг успіху. Олександр Зубков став лідером бордово-синіх. Данило Сікан втратив місце в стартовому складі. Трабзонспор не збирається відмовлятися від двадцятичотирирічного футболіста. Після переходу з донецького «Шахтаря» Данило Сікан зіграв уже одинадцять поєдинків, у яких зробив одну результативну передачу. У трьох останніх матчах він на поле не виходив. Фатіх Текке вважає, що ця ситуація має тимчасовий характер, і пов'язана вона з важким процесом адаптації форварда до нового формату гри та системи. Тренер вимагає від Сікана діяти агресивніше та наполегливіше. Текке чекає, що українець зможе досягти високого рівня. Поступово Данила буде більше ігрового часу. Туринський «Ювентус» вийшов на донецький «Шахтар» з офіційною пропозицією щодо зіркового півзахисника національної збірної України Георгія Судакова. «Ювентус» зробив офіційну пропозицію «Шахтарю» щодо трансферу зірки донеччан Георгія Судакова. Спортивний директор туринського клубу Крістіано Джунтолі керує переговорним процесом, оскільки залишився вражений стилем гри двадцятидвохрічного українського хавбека. У «Ювентусі» вважають, що Судаков зможе поліпшити гру команди в атаці, яка в цьому сезоні не може похизуватися високою результативністю. «Шахтар» готовий торгуватися за свою зірку з позначки сорок мільйонів євро, проте наразі невідомо, скільки саме запропонували туринці за півзахисника збірної України, повідомляє Football Transfers. В його контракті прописана клаусула в сто п'ятдесят мільйонів євро. Зазначається, що «Ювентус» наразі займає п'яту сходинку турнірної таблиці італійської серії А, маючи п'ятдесят дев'ять балів у активі. Судаков у нинішньому сезоні провів тридцять п'ять матчів за «Шахтар» у всіх турнірах, забивши тринадцять голів та віддавши шість результативних передач. Контракт Георгія з донецьким клубом чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює вартість півзахисника у тридцять два мільйони євро. Повідомляється, що на Судакова також претендують італійський Наполі та англійський Брентфорд.
Футболіст збірної України Ю двадцять один та польської Лехії Максим Хлань добре себе проявив у чемпіонаті країни, тому він дуже близький, щоб піти на підвищення. Про це, про це повідомив польський журналіст Дам'ян Домірч. За інформацією джерела, третя команда в польській екстракласі Ягеллонія розглядає двадцятидвохрічного півзахисника як потенційне підсилення. Контракт Хланя з Лехією закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І хоча гравець веде переговори про його продовження з гданським клубом, Ягеллонія сподівається скористатися ситуацією. У поточному сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Максим провів двадцять п'ять матчів у всіх турнірах, забив три голи та віддав дві результативні передачі, демонструючи стабільну гру на лівому фланзі атаки. Ягеллонія, яка цього сезону дійшла до чвертьфіналу Ліги конференцій, шукає таланти для посилення складу. Хлань, який має досвід виступів за молодіжну та олімпійську збірні України, може стати цінним активом. При, при цьому Лехія, яка йде шістнадцятою в екстракласі, не поспішає відпускати українця, який є одним із ключових гравців команди. Сезон української прем'єр-ліги У П Л дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять наближається до свого завершення. Залишилося зіграти всього п'ять турів. За його підсумками визначаються клуби, які представлять Україну в наступному розіграші Єврокубків. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість Україну в Єврокубках представлятимуть чотири команди: Ліга чемпіонів, чемпіон У П Л. Чемпіон України з футболу вперше від сезону дві тисячі вісім нуль дев'ять не потрапить автоматично до основного етапу Ліги чемпіонів, а буде змушений проходити кваліфікацію. Переможець У П Л стартує з другого відбіркового раунду Л Ч, матчі якого відбудуться двадцять другого та двадцять третього липня, а також двадцять дев'ятого та тридцятого липня. Ліга Європи. Ліга Європи. Володар Кубка України або срібний призер У П Л. Переможець Кубка України отримає право зіграти в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, поєдинки якого заплановано на десяте та сімнадцяте липня. Якщо ж володарем національного кубка стане чемпіон країни, то до Ліги Європи потрапить команда, яка фінішує другою в У П Л. Фінальний матч Кубка України між Шахтарем і Динамо відбудеться чотирнадцятого травня у Житомирі. Ліга конференцій. Третя та четверта або друга та четверта команди У П Л. У третьому за престижністю Єврокубку нашу країну представлять клуби, які посядуть третє та четверте місця в У П Л, якщо Динамо переможе Шахтар у фіналі Кубка України. Якщо Шахтар виграє Кубок країни, то гірники навіть з третьої позиції У П Л потраплять до Ліги Європи. У такому випадку друга та четверта команда чемпіонату вирушать до Ліги конференцій. Обидва представники України в Лізі конференцій стартуватимуть з другого кваліфікаційного раунду, матчі якого відбудуться двадцять четвертого та тридцять першого липня. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!